Господи, владико наш, яке то величне на цій землі Твоє імення, слава Твоя понад небесами, зуст дітей, немовлят учинив Ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника й месника, коли бачу твої небеса, діло пальців Твоїх, місяця й зорі, що Ти встановив. То що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш, а однак учинив ти його мало меншим від Бога, і славою, величю, ти коронуєш Його, учинив ти його володарем Творива рук своїх, все під ноги йому вмістив худобу дрібну та биків, їх усіх, а також степових звірів диких. Птахство небесне та риби морські, і все, що морськими дорогами ходить, Господи, Боже наш, яке то велишне на цій землі Твоє імення!